Шість фактів, які доводять, що сучасна Росія – це імперія. А це значить, що, як і будь-яку імперію в історії, її чекає занепад і розпад. Щоб довести, що Росія – це імперія, варто визначити, які характеристики обов'язково мусять мати імперії, щоб вважатися імперіями. За допомогою ChatGPT я виділив 6 характеристик. І зараз по кожній з цих характеристик я пройдусь і побачимо, як Росія підходить до кожної з них. Отже, перша характеристика – це експансіонізм. Імперії постійно намагаються розширити свої територіальні кордони. Країни, які не розширяють свої територіальні кордони, не можуть вважатись імперією. Ми бачимо, як Росія чудово підходить під цю характеристику. Є факт російської експансії шляхом анексії українських територій. І навіть якщо подивитись історично, Московія від початку свого існування розширялась територіально приблизно на одну Бельгію в рік. Тобто експансія – це ядро московського існування. І, на жаль, це ядро сьогодні живе і прагне більшої експансії і крові. Друга характеристика імперії – це централізація. Це значить, що вся влада в імперії мусить бути централізована в одних руках, а по-простому кожна імперія мусить мати імператора. І очевидно, що в Росії вся влада сконцентрована в одних руках. Весь великий бізнес, всі засоби масової інформації, ручний парламент, слухняна силова система, приручені суди. Воля московського фюрера на території імперії абсолютна. І триває вона вже чверть століття. Далеко не кожен імператор в історії може похизуватись таким довготривалим правлінням. Росія чудово підходить під цю характеристику також. Третя характеристика – етнічна різноманітність. Кожна імперія, як наслідок експансії, має багато народів, які проживають в ній. Країна з одним етносом або з декількома просто не може вважатись імперією. І Росія має, ви ніколи не здогадаєтесь, 190 різних етнічних груп. Росія чудово підходить під цю характеристику імперії. Четверта характеристика – це контроль. Імперії завжди лізуть у внутрішні справи інших країн. В наявності усі доступні методи. Від військового втручання до підкупу реклами в соцмережах. І Росія не цурається жодного з цих методів по втручанню в справи інших країн. Ми бачимо, як Росія використовує військову інтервенцію в Україні, Сирії, Грузії, в Африці, як вона перетворила природний газ у зброю, як вона фінансує іноземних політиків, зручних для неї.
Як вона підтримує авторитарні режими всюди по світу, як вона втручається у вибори демократій, як вона перетворила імміграцію у зброю, як вона проводить політику навмисної дезінформації, як вона фінансує за державні кошти інтернет, ферму тролів, щоб нав'язувати свою політику і нав'язувати свій контроль. Ми бачимо, як вона економічно шантажує, ядерно шантажує, як вона вдається до гібридних атак, кібератак. П'ята характеристика – імперіалізм. Доволі завуальоване слово, але означає простий концепт. Імперії експлуатують захоплені території та поневолені народи. І як наслідок експлуатації, центр імперії завжди заможній, а регіони часто бідні. І що ми бачимо? Сучасна Росія – найбагатша країна у світі по природним ресурсам. Але прибутки від продажу цих ресурсів не опиняються в регіонах, де ці ресурси були добуті. Вони опиняються в центрі Москві, Пітері, в кишенях імператора та його друзів. Тим часом 30 мільйонів населення імперії не має доступу до каналізації, 20 мільйонів не має доступу до води. Мільйони людей в імперії ходять за водою в мінусову температуру в колонку. І от ще з коромислами ходять, ви уявляєте собі? Мільйони людей в імперії живуть в бараках. Мільйони людей в імперії топлять хати дровами, при тому, що ця країна найбільший експортер природного газу. Мільйони людей в цій недоімперії живуть на менше, ніж $100 в місяць. По-моєму, експлуатація територій очевидна. А також Москва експлуатує поневолене населення. За одного загиблого в цій експансійній війні москвича загинуло 60 бурят. Ось так і співвідношення 1 до 60. Експлуатація штучно збіднілого населення, яке потім краде веб-камери з українських хат і ганьбиться на весь світ своєю бідністю, і ганьбиться своїм ярмом і відсутністю волі, щоб це ярмо скинути. Шоста характеристика імперії – це спадщина. Кожна імперія залишає після себе спадщину. Це наукові відкриття, культурний вплив, архітектуру, ідеологію і багато чого іншого. А що ж залишає після себе Росія? Чи підходить вона до цієї характеристики? Давайте подивимось. Росія після себе залишає брехню і корупцію. Більшість наукових, культурних або будь-яких інших досягнень, які можна було приписати до спадщини Московської імперії, були або привласнені, як космічна програма, Матрьошка чи Калашніков, або вкрадені, як ядерна програма, назва Русь чи герб, або навіть видумані, як, наприклад, міф про пантіловців і так далі. На територіях, де була Росія, ми бачимо людей з промитими мізками, які вірять у російські міфи. А також бачимо корупцію, яка буквально становиться сильніше, чим ближче ти підходиш до Росії, до Московії.
Як висновок, ми бачимо, що Росія чудово підходить під всі характеристики імперії. І неважливо, як називає себе Московія сьогодні. СРСР, Російська імперія, Московське царство, Московське государство, як завгодно. Ми бачимо, що це є імперія, і я сподіваюся, що як і кожна імперія до неї в історії, вона розпадеться. Хоча Росія дуже гарно вміє поневолювати народи, як ми це бачимо по бурятам, Московія дуже гарно вміє втоплювати в крові тих, хто не хоче бути з ними. Дуже яскравий приклад Республіка Ічкерія, Чечня. Московія втопила цей маленький регіон в крові, просто за те, що вони хотіли від'єднатись і бути незалежними. І я думаю, як ніколи доречно буде закінчити цей епізод цитатою першого президента Чеченської республіки Ічкерія Джохара Дудаєва. І він це сказав в 1995 році.
Руководство всю свою историю, когда ей было тяжело, бежало, значит, на подписание договоров, которые она никогда не соблюдала, не будет соблюдать и не мыслит. Как только укрепится, так начинает снова, вычленяет самого слабого и начинает над ним издеваться. Такова Россия, империя зла. Империя зла, как была, есть и остается.
Імперія зла. Джохар Дудаєв був вбитий за те, що він хотів незалежності своїй країні. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете бачити більше таких, будь ласка, підпишіться, поставте обов'язково коментарі. Мене коментарі найбільше надихають, щоб створити знову відео. Знову таки дякую і до наступних відео.